Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали на ділянку в ліс, де нещодавно була вибіркова, напевно, вирубка лісу. Ну, напевно, це санітарна була вирубка. Ось пеньки такі позалишали. Ще лежить гілля з листям, ну воно вже сухе. І тут на цій ділянці можна доволі непогані дрова заготовити. Ось можна порізати, гарні дрова будуть. Тут дерево зрізали. Ось залишили таку колодку. Ми її, звісно, брати не будемо. Вон ще одна лежить. Ну, отаке от гілля прицеп можна назбирати. Тому давайте спостерігайте, друзі. А ми будемо працювати. Ну таке, це свіжачок такий, зовсім не гнилий. Коротше, будуть хороші дрова. Можна буде порізати на чурки і рубати навіть не прийдеться. Ось такі залишили. Ну що, друзі, за пів годинки назбирали ось такий вже прицепчик. Зараз будемо вже складати довгі, які виходять за межі прицепа. І будемо їхати додому. Спостерігаємо далі. Ну що, друзі, назбирали ми за півтори годинки решту дров, догрузили прицеп, получився ось такий нагружений прицеп. Він виходить вище голови. Так, напевно, ми ще ніколи не загружались. Зараз, як завжди, самий інтересний момент — виїжджати з лісу. Це завжди цікаво з пробуксовками, застряганнями. Кому цікаво, залишайтесь на каналі і спостерігайте.
Ось так не витримало рештування. Напевно, лопнула штафетина. Ех, ну що, будемо догружатися на самому виїзді з лісу. На сучку зламав. Так, ну що, загрузилися. Я вставив ось такого дрючка туди в борт і стягнув мотузком з цієї і з тої, з цієї і з тої сторони. Ось таким чином. Думаю, що додому доїдемо без пригод. Але щось останнім часом у нас так не виходить. Ну, звісно, загрузили капітально. Капітально загрузили. Ну що, нам путь туди, їдемо додому. Добралися додому без пригод. Хіба що довелося зупинитися, щоб натягнути ось цю мотузку. Трусилося і довелося трошки підтягнути. Ну, в цілому нормально доїхали. Ну, звісно, капітально, капітально загружені. Ось я витягнув руку і достаю аж верха. Коротше, нормально загрузили. Зараз буду вигружати сюди на купу. Перше пообрізаю, поріжу тут вже на чурочки і поскладаю в дровник, щоб залишилися двохметровки. Ну так, щоб не займало багато місця. Обрізав десь так. Більше вже незручно різати. Хай вже буде так. Зараз звільню це все діло, мотузка розв'яжу. Нарешті, друзі, я розгрузився. Получилася ось така купа. На днях буду ставати і різати її, ховати в дровник.
Кому відео було до вподоби, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Всім пока-пока.